Усім вітання, друзі! Сьогодні хочу вам трішки розповісти про те, який у нас курятник, чи ми ним задоволені і скільки на даний момент у нас поміщається курей. Зараз у нас сімнадцять великих курей, три тримісячні ципля, воно одне з них ходить, воно риженьке, ось там біленьке, і ще десь одне. І десяток ось таких маленьких, які ховаються. Там сім штучок одної породи і три іншої. А, як бачите, у них вигул, є такий навіс, де їжа їхня стоїть і де вони, чесно кажучи, дуже добре ховаються під час дощу. Плануємо зробити ще навіс, тому що ну, кількість курей буде тільки зростати, тому їм потрібно місце, щоб вони не ходили оце по болоті, а дощі за дощами, другий тиждень. А в хаті їх не потримаєш, тому що треба їм все ж таки гуляти. Це вже багато, яких було десять минулоріч, то ще якось можна було, але навіщо? І бачите, є у нас такі місця, щоб не в болоті їсти траву, якісь старі миски обладнали. І, до речі, такий невеличкий лайфхак у нас сам собою образувався. Це ось така драбина, яку чоловік просто поклав. І кури взимку, коли не було дуже сильного морозу, ми їх випускали. І кури тут сиділи, от як зараз, лапки гріли, дерево воно не холодне, і тому курі тут так прям сідали і гріли лапки. Дорослі кури ображають малих пташенят, воно біленьке, яке гарненьке. Ми думаємо, що ось, ось два молодичка, ми думаємо, що це два півника буде. А, і, до речі, наші цеплята, яким ще немає трьох місяців, вони набагато більше, чим ось ці куплені цеплята, яким нас сказали, що вони трьохмісячні. А тепер давайте підемо всередину, в їхню хатину. Ось такий у них вихід. Хатина — це тут хата, стара перша хата на ділянці була. І вона під знос. Тут, як ми купили, то тут був смітник у господарів. Ми тут е, шість, шість років тримали дрова всередині. Це віконечко. Зараз просто там прибираємо і закрили, щоб кури не мішали, під ногами не путалися. Віконечко вони ходять. І зараз покажу вам
Я верну. Но тебе новый подарю.
всередині. А мені тут квіти дарять. Давай. Ось таку, бачите, красу мені подарував син. Такий тюльпан. І зараз підемо, розкажемо вам, що у нас в курятнику всередині приміщення.
Пойди-ка, маму кот.
Всередині у нас таке зараз прибирання було. Е,
Мама кочка.
да. Е, у нас постали... Взагалі-то в хаті ці дерев'яні поли, але ми вирішили, щоб було як чистити це все,
А где букет мамы?
це все, то ми постелили якийсь старий лінолеум, який тут у нас був, валявся на ділянці. І це нам справді, да, облегшує чистку. Ось людина, яка господар, який займається чисткою.
Мама кочка. Покажи зрителям маму кочку.
Це не мама курочка, це курочка, яка несе яєчко. У нас чотири місця для знесення яєць.
А, а, а где мама кочка?
Маму курочку ми у іншому відео показували глядачам. І зараз тут теж міняємо солому.
А почему у нее глазки болят?
Окрім цього, чого у нього глазки болять? Не болять у неї глазки. І зараз теж постелимо нову солому. У нас тут, я ж кажу, чотири місця. Це таке склад усього, що їхнє. Добавки, корми, те, що ми мішанку їм робимо, якісь там.
Пап, ну открой эту дверьку.
Оце буде для курчат добових.
Я сейчас пойду.
Місце ми вам окремо розкажемо. І на верхній, ой, на верхній поличці у нас розсада.
Пожалуйста, открой.
Ось так обладували таку цілу стіну.
Сейчас, мама.
Прикріпили такі, оцей крюк у нас взимку слугував. Для того ми капустою годували, дасть Бог життя, ми вам покажемо. Це замість зелені було взимку. І,
Касай коту.
і звісно, найтаке, най-най, що у наших курей, курей є, це опалення. Далеко не у всіх курників є опалення, хоч якесь. А, так як це хата, я ж кажу, була перша хата на ділянці, груба була. І чоловік знов, Ванюш, не треба, знов від, відновив ось таку
На силу.
Пічку зробив, грубу перевірили, замастили деякі ось такі всякі дири. І у нас тут навіть їм взимку вода підігрівається, велика кількість, що ми їм не даємо холодну воду, а даємо тепленьке, хоча кажуть, що курям все одно, але нам не все одно, тому ми турбуємося за нашими тваринами, собакам тут іноді наливали теплу воду. Світло. У нас світло з шостої до десятої вечора, до двадцять другої. Щось ця курка себе якось дивно веде.
Мам, тут низко. Мам, тут низко.
Зараз, да, тут низько, тут низькі, стара хата.
Низко.
Останній календар, який ми тут знайшли, був за вісімдесят дев'ятий рік. На стіні висів. Зараз розкладемо солому і покажемо вам гарний остаточний варіант. Але солома у нас лежить з жовтня по травень. Це останній місяць, який влітку їм не потрібна ця солома. Тому ми влітку прибираємо.
Пауль.
Зараз розстелимо з Валерою і покажемо вам остаточний результат. Але сіно там, де вони несуть яйця, потрібно цілий рік. Тому там і міняємо, і змінюємо, і
Мама, где мама курочка?
в другому місці мама курочка. І
А где?
там, в другій кімнаті. І
А где другая комната?
потім тобі покажу. Добре?
А?
Ні, там вулиця.
А где другая комната?
Ну так, Валера з Валерою розтрушуємо, беремо за тюки, розтрусили,
Мама, ну может покажешь в другую комнату?
покажемо, покажемо. І, звісно, це все потім здобрюється навозом, і потім восени піде нам. Оце дуже Петі цікаво, він так любить цим гратися, то це не прибираємо. Та я думаю, досить їм.
Ну как-то много сена, и я башкой ударился.
Досить. Тато вирішив. Господар вирішив. Да, забаву влаштувати. Ось таку. Ось так. Це Петя позабавляється.
Ой!
Виходь, виходь. Виходь, папа вийти не може. Виходь, кажу. Ось так кури тут свій лад наведуть.
Все по-своєму розміру. Так, звісно, гарніше завжди, аніж коли <laughs> просто
Мама, почему она не дает свое яичко?
не знаю, щось треба, щоб вона ще знесла яєчко і в тому гнізді, гнізді змінити яєчко. Ось такий, друзі, у нас поки що такий курник. Далі буде, будемо вам розповідати, якщо вам буде цікаво.
Плануємо розширення.
Можно открыть дверь?
Там треба кирпич прибрати, щоб відкрити двері. Плануємо розширення. Зараз водичку, все повернемо курям їжу, водичку. І будемо відчиняти. Ось так вони. Десь хтось обов'язково зараз прибіжить.
Еще одна кошка.
Угу. Так що ось так.
А мама, кошка в другой комнате живет.
Да. Так що, друзі, а, вподобайку на дзвіночок, як ми кажемо у нас на каналі. І гарного вам дня, і все буде Україна. Я полюбляю більше ось сюди нагребсти соломи, кури самі розгребуть. Так що всім добра і перемоги нам, Україні.